Всіх вітаю! Зустрічайте багато примірок верхнього одягу з моїх архівних відео.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Baby, baby, when you need someone to
Мені справді пощастило для вас знайти цей абсолютно новий зимовий пухон із справжнім пуховим наповненням. У нього гарнезний бежево-золотавий колір, немаркий, приємний до ока. Можете знайти у мене посилання в описі до цього відео. Тоді я вважаю, нам з вами дуже пощастило, що я знайшла цей справжній пухон, абсолютно новесенький, від німецького бренду жіночого одягу Betty Barclay у чудовому насиченому кольорі. Камера тут, як завжди, темні кольори бачить поганенько, але там потім на фото в інстаграм, в описі лишу посилання на цю річ, ви побачите його справжній, дуже гарний колір, такий синій з якимось хамелеоновим відливом. Ну, річ класична така, прямого крою.
Дуже мені сподобалося. Незвичний такий легенький, дуже приємний на дотик, комфортний на тілі. Тут розмір більший за ельку. Всі заміри ви можете подивитися. Він причудовий. Я пошкодувала, що <laughs> не мого розміру. Дуже раджу придивитися до цієї позиції. Рідкісна знахідка у надзвичайно гарному стані. Ну, стан не просто нової речі, це абсолютно новесенька річ. Дуже вона мене потішила. Я пожалкувала, що не мого розміру. Також я знайшла нову італійську кофтину, така нібито як курточка без підкладинки. Там 100% вовняний склад. Ще раз зазначу, що річ абсолютно нова. Я дуже радію, коли з усього того представленого, що завезли, можна знайти дуже гідні позиції. Надзвичайно сподобався крій каптура. І добрий розмір. Тут або повна оверсайзна М-ка, або стандартна L-ка. Розміри можете також знайти за посиланням в описі до цього відео. Раджу придивитися. Тепла, гарна, жіночна. І за наших складних тепер зимових умов на роботі ви будете виглядати досить гідно, почуватися краще. Також забрала для вас ось цю новесеньку позицію. Бренд шиє одяг спортивний, туристичний. Наповнення тут синтетичне, але дуже приємне. Вона така демісезонно тоненька. Це більший за LXL розмір. Вона приємного такого лососового кольору. Камера не передає усієї краси та зручності. Практична річ. Придивіться, оцініть розміри. Я знайшла цей бренд в Інстаграм, знайшла цю курточку. І вважаю, що нам із вами дуже пощастило. Якісно продумана, не банальна у спортивному стилі річ, яка вас виручатиме. Ось так вона виглядає на моделі. І ось її справжній такий ніжний і все ж таки виразний, гарний відтінок по кольору. Ну а далі покажу вам, де і куди я поїхала, для того, щоб зробити собі операцію на обох стопах. І вже в наступному відео буде цілісна підбірка до та після.
На вокзалі станції Чернівці для ваших послуг працює платний зал очікування, який знаходиться в центральному касовому залі.
От звідси 34 маршрутка, бачите, от тут оце морковка магазин, туди їдуть. А от там вся в сонячних батареях, вон пише Ангельхом на вокзал. І в сонячних батареях. Там на четвертому поверсі вас будуть оперувати. Там 4 операционных с стерилизацией воздуха.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever.